Й до того, як вторглося хуйло. І 2 роки ми всі у війні, чорно-білі дні в календарі, і два вибори у цій війні: або допомога, або ні. Це життя реальне, а не сон. Збираємо усі на дрон. На дрон ми усі донатим, на дрон з пенсії і зарплати.
Донатьте, будь ласка, усіх вас молю, щоб діти побачили сонце й зорю. По гривні донатьте хоча би по дві, щоб духу не було від тої русні. А хто привітання захоче від Лесі, то скиньте у банку мінімум 10. Давайте зробимо русні вічний сон. Банка відкрита, збираємо на дрон.
Два життя у мене після й до того, як вторглося хуйло. І 2 роки ми всі у війні, чорно-білі дні в календарі, і два